Харківські дзюдоїсти здобули на фініші сезону дві медалі Кубка Європи серед кадетів, який проходив у угорському Дьєрі. Золото взяв 15-річний вихованець спортивного клубу «Слобожанець» Хазар Гейдаров, віце-чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу Ю-18 та Всесвітньої гімназіади, себе показав і суперників переміг у вазі до 60 кілограмів. Підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева провів на місцевих татамі 6 сутичок, 5 виграв достроково. На шляху до фіналу Гейдаров прибрав двох ізраїльтян, спортсменів з Австралії, Грузії та Угорщини. У вирішальному поєдинку заспокоїв іпоном ще одного грузинського дзюдоїста Вахтанга Чеберашвілі. Богдан Остапенко, який представляє Харківський фаховий коледж спорту, боровся у ваговій категорії до 66 кілограмів і здобув бронзову нагороду. По черзі прибравши з татамі угорського спортсмена, однолітків з Болгарії, Польщі та Хорватії, учень Антона Логачова та Віктора Крівчича поступився у півфіналі своєму співвітчизнику Іллі Назаренку, але шанс піднятися на п'єдестал не упустив. У поєдинку за третє місце Остапенко здолав австрійця Штефана Штайгмана з оцінкою вазарі та удостоївся бронзи. У кадетському Кубку Європи брали участь 563 дзюдоїсти із 27 країн. Лід підступний, але для всіх однаковий. На міжнародних змаганнях з шорт-треку у польському Елблонзі харків'яни забрали медалі всіх достоїнств у всіх вікових групах, у яких виступали. В елітній категорії Ростислав Леонтенко озолотився на дистанціях 500 і 1000 метрів. Володимир Мельник, Нікіта та Владислав Неміро фінішували першими в естафеті. У жіночих змаганнях Світлана Репецька здобула перемогу на півторашці з Мирославою Селюковою та Діаною Демочко в естафеті. Максим Смородський став абсолютним переможцем серед юніорів у категорії «Д». Він виграв забіги на 500, 777 і 1000 метрів, був першим у багатоборстві, а естафетне золото кував з Макаром Міхно. У групі С по три нагороди вищої проби заробили Кирил Коваленко та Катерина Моїсеєва. Артем Моїсеєнко показав найкращий результат на дистанції 1000 метрів. Софія Таліцина перемогла з Моїсеєвою в естафеті. Також підопічні старшого тренера збірної України Віталія Сівака вибороли в Ельблонзі 3 срібні та 10 бронзових медалей.
Інтрига чемпіонату України з шотокан карате до скіф, який приймав Київ і який був фінальним етапом відбору до національної збірної, була простою та зрозумілою кожному учаснику, хто переможе та поїде наступного року на чемпіонат Європи в Греції. Останній крок найважчий. Харківські спортсмени важливістю моменту перейнялися. Євгенія Коляда оформила у столиці переможний дубль. Вихованка Костянтина Недбайло виграла титули в індивідуальному та командному ката серед дорослих. До речі, сам тренер також заробив у цьому розділі командне золото. Переможниця Кубка України Вероніка Мокрій не змогла повторити свій успіх і стала віце-чемпіонкою. Іван Білий, якого до київських баталій готував Олександр Сорокуров, переміг у ката, у куміте зупинився за крок від чемпіонства. Це лідери, але сучасний спорт ставить високі вимоги і до якості підготовки резерву. В особі талановитої молоді профільні федерації захищають майбутні інтереси. Харків'яни у своїх вікових категоріях проявили себе гідно. У командному ката вони здобули дві перемоги. Софія Сидоренко була першою в особистому турнірі серед дівчат. У куміте чемпіонськими виступами відзначилися Федір Білий, Ксенія Гавруцька, Дарина Путятіна та Олександр Лебединець. Анжела Азізбекян та Софія Суботіна порадували свого тренера Олександра Сізова досягненнями у кадетському куміте, посівши перше та друге місця відповідно. Всього харків'яни вивезли із Києва 26 золотих, 27 срібних та 36 бронзових нагород чемпіонату України з шотокан карате до скіф. Харківський плавець Єгор Торгашов підкорив п'єдестал осіннього чемпіонату України серед кадетів у Броварах. Розгадавши секрети місцевої води, він посів третє місце на дистанції 100 метрів брасом. Вихованець керівника та тренера авторської школи плавання, майстра спорту України міжнародного класу Юлії Підлісної подолав 100-метрівку за 1 хвилину 10,28 секунди. З червневого результату, який приніс йому срібну медаль літнього чемпіонату України, Єгор зрізав 76 сотих. Швидше у броварській акваторії проплили лише лідери Дніпропетровської команди. Бронза Торгашова виявилася єдиною нагородою збірної Харківської області. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» закрила у мажорі перший етап чемпіонату України у вищій лізі. Зробили це харків'янки у перенесеному матчі 10-го туру із «Шахтарем». У кожному з таймів вони забили по два голи. До перерви дуплетом вистрілила Єлизавета Молодюк.
Найрезультативніша футболістка сезону відкрила рахунок на 16-й хвилині, подвоїла перевагу на 25-й. Після відпочинку дівчата Володимира П'ятенка довели справу до розгрому. На 55-й хвилині м'яч у ціль відправила Ірина Шабаліна. На 79-й номінальних господарів матчу засмутила Натія Панцулая. Шахтарю вдалося підсолодити гіркоту поразки голом престижу незадовго до фінального свистка. Металіст 19-25 переміг 4-1.
Настрой на гру, тактика, и выполнение, и самоотдача, и реализация. Все сьогодні склалося.
Із 23 очками Металіст 19-25 завершив перший етап на третьому місці. Вище розташовуються Ворскла та Колос. До першої групи з шести команд, які продовжать боротьбу за медалі, потрапили також Сістерс Одеса, Шахтар та Ладомир. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків. Новини.